Я в Ермітажі до, до е, війни в чотирнадцятому році, яка почалася, була якось там як журналістка, прийшла і дивлюся, і пише «Чернігівська губернія, Руська імперія, ні слова про Україну». І стоїть український стрій на стенді.
Саме так, але це не це ще більш складна історія, тому що часто це не, скажімо, музейні крадіжки, а архіви українські, архіви Української Народної Республіки, цікаво де, наприклад, котрі вивозилися просто в, на самому початку, на початках Радянського Союзу з України. Дуже багато українських архівів або артефактів, які стосуються української історії з дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, сімнадцятого століття, знаходяться так само в Росії. Частина з них була, потрапила туди в, умовно, умовно би сказати, законний спосіб у дев'ятнадцятому столітті, коли купувалися ці артефакти якимись росіянами і десь накопичувалися в Росії, наприклад, російські, тобто ті, хто мали гроші в ті часи. Я що намагаюся сказати, що наших артефактів надзвичайно багато в Росії і потрапили вони туди різними шляхами.
Угу.
І абсолютно варварськими, злочинними, і такими еволюційними, умовно кажучи. Але це, безумовно, тобто цей костюм, який ви згадуєте, цікаво би довідатись, як він потрапив в Ермітаж.
Там він не один. Там ціла експозиція українська.
Ці шляхи могли бути різні. Ці шляхи могли бути різні. Це могли бути в, не обов'язково для цього треба було пограбувати музей в Чернігівській області.